Всім доброго ранку, привіт на моєму каналі. У нас сьогодні 22 жовтня. І сьогодні Діані, моїй сестричці, день рождения. Ми їдемо сьогодні гулять. Так що сьогодні буде влог з дня рождения Діани. Діанка, хочу поздравити тебе з днем рождения. Пожелати тобі всього самого-самого найкращого, щастя, здоров'я, успіхів, щоб всі твої мрії здійснювалися, щоб все, що ти задумала, обов'язково найближчим часом здійснилося. Ну, а саме головне — міцного здоров'я і щоб у вас була змога побачитися з батьками, посидіти, отпразднувати такі свята, які є для нас дуже важливими в колі родини. Зараз не можете, але я думаю, що найближчим часом це все буде реально. На це ми надіємося і цього я бажаю. Так, мама п'є кофе, накрутила мені, дивіться, які красиві локони. Бачите, бачите, це мені мама зробила таку красиву прическу. Так що, якщо ви думаєте, що з батьками жити не дуже хорошо, то я вам скажу, що хорошо. Бачите, як можна навіть причосочку з утреца получить таку класну. Мама, помахайте привіт.
Ну,
Ні? Так просто скажіть хоча б.
просто привет.
Ладно. Погода у нас класна за вікном. Покажу потім. Так що давайте, не переключайтеся. Будемо сьогодні пісеньки співати. Ай, хто такий красивий?
Здрасте.
Тихо.
Сфоткайте мене.
Я це поставлю.
Грай, грай, грай,
Колір.
За твою сім'ю таку чудову, за твою щасливу долю.
Обнімашки.
Ми вже вдома, вже погуляли, одвозили Богданчика до бабушки з дідушкою, вони його забирали. А потім вирішили, що якщо нам вертатися дуже довго, і, в общем, короче, поїхали вже додому. Ми вже не в тому возрасті, щоб прям гуляти дуже довго. І з-за того поїхали додому. Зараз у нас 5:30, підемо в магазин, скупимося і будемо йти віддихати, готуватися завтра до роботи. Я вже вдома притопала. І знаєте що, ще хочу відповісти на пару коментарів, які тільки що прочитала у мене під минулим відео під оглядом мого кабінету. Перше було, яку форму оподаткування я обрала, і друге, чи навпаки, перше, друге, і друге, чи заключала я договір з бухгалтером в нашому місті. Так, коли я відкривала фірму, там відразу була така графа, де буде знаходитися бухгалтерія в самому внеску. І мене запитали, чи будуть саме вони займатися бухгалтерією. Я сказала так, мені все подобалось в їхній роботі, тому я заключила з ними договір. В плані форми оподаткування я чесно вам не скажу, тому що я не знаю. Вони мені розповідали, що є така, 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 щось там про них розказували і порекомендували, яка буде краще для мене. Я чесно довірилася людям, які в цьому більше розбираються, тому що я, ну правда, я не розбираюся в бухгалтерії, тим паче в польській, і в українській не дуже розбираюся, в польській так тим паче. Але у мене є <laughs> знайома тепер, яка радця правний тут в Польщі, полька вона, і я їй дала свої документи. Ну, вона мені каже, давай я подивлюсь, тому що буває так, що польські бухгалтера для українців, допустим, ну, не роблять такі умови прям лояльні, які могли б зробити. Ну, так як ми не дуже розуміємося, а вони нам цього не підказують. Ну, буває таке. Ну, от сама полька мені це сказала. І тому вона взяла, подивилася, на яку форму мене зареєстрували, і сказала, що все добре, там всі льготи, всі, які можна було, ці, все зроблено правильно. Тому я якось заспокоїлася і думаю, що, в принципі, напевно, це добре. Якщо це можна десь прочитати, я, може, прочитаю і вам розкажу, але я чесно не знаю.
Тому ось така відповідь. З бухгалтером заключили ми відразу договір, коштує він недешево. Знаю, що бухгалтера коштують від 150-100 злотих можна навіть знайти, ну і вище. Мій бухгалтер стоїть 400 злотих на місяць, тому я думаю, що це не сильно дешево для такої маленької фірми, як у мене. Але вони дійсно класні, і це по знайомству, ну, провірені бухгалтера, які, правда, роблять все на совість і правильно. Тому я дуже задоволена. Ну, ось так, ось така відповідь. Всім дякую, що ви сьогодні були зі мною. Не знаю, яке вийде відео. Зараз буду його монтувати, чи буде воно довгим, чи не довгим. Дуже багато не буду вставляти Діанкиного дня народження, тому що там люди не всі люблять публічність, не всі люблять, коли їх знімають. Тому вставлю тільки такі фрагменти, які там зі мною або з Діаною. А так, в принципі, дуже багато вставляти не буду. Тож всім гарного вечора і до зустрічі!